Від станції до станції. Івано-франківські пластуни уперше поширили Вифлеємський вогонь миру серед провідників потягу Івано-Франківськ-Київ. Такий спосіб вибрали не випадково, адже більшість залізничників зустрічають Новий рік та Різдво не за святковим столом у родинному колі, а в дорозі, супроводжуючи пасажирів. Охоронці Вифлеємського вогню перед відправкою потягу вручали провідникам лампадки, запалювали свічки священним вогнем та співали різдвяних пісень.
Він зігріває наші серця, наші душі. Нам нагадує, що йдуть різдвяні свята, Новий рік. Це дуже приємно, що є такі люди, які згадують про провідників.
Вогонь любові, вогонь добра завжди гріє душу людини. І всіх, і треба всім дарувати любов, мир. Ну, наша така професія, що ми повинні всіх любити, особливо людей.
Ініціатори новорічно-різдвяної акції сподіваються, Вифлеємський вогонь запалить іскри тепла і затишку у серцях залізничників. Полум'я власним теплом зігріє усіх потребуючих. Ним івано-франківці різдвяну свічку можуть запалити у кожному храмі міста.
Традиційно вже військовослужбовцям, пожежникам, школи-інтернати, звичайні школи, в дитсадочки, також в різні сиротинці, в церкви всі Івано-Франківська та області. Ми вже передали Вифлеємський вогонь цієї неділі в костел наш Римо-католицький, а 30 грудня будемо передавати в наш катедральний собор.
Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.